Це. О, і тут я бачу ще один збоку. І там нога. А, оце я попав. Показую. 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 Ще не всі. Ще оцей. А далі зараз буду шукати. Привіт, друзі, ми в горах. Сьогодні двадцять сьоме вересня. У нас наміри назбирати грибів.
Два рюкзака.
Ну, два, два рюкзака, кошик. Подивимося, що там нас сьогодні чекає. Маємо надію, що похід буде вдалим. Ну і перший. Оце сьогодні перший. Такий малючок гарний. Піднявся на гору. Дивіться, що тут знаходиться. Йому підгризли ногу, він впав. Скотився звідки з горба. Ну, не можу сказати, що густо, але принаймні за яких сто п'ятдесят метрів другий гриб ще й такий гарнючий. Подивимося на нього. Дуже гарний. Ой, такий панський просто. Просто панський. Ідеальний. Ще п'ять метрів. Наступний. Ціленький. Міцненький. Також гарненький. Тиждень тому на цьому схилі ми збирали малюки. Зараз тут вже не так їх є, але я тільки що попав. Дивимося. Дивимося уважно. Що такий? Ще два. Ха-ха. Ой, там ще, ще один. Добре. Мені це подобається.
Так. Наступний. П'ять. А це самий козирний. О, він же такий дозрівший, але ще, ще в кондиції. А це хто? А це ще. А це? А це ще один. Так, тут треба, щоб буде уважно подивитися, щоб нічого не пропустити. Точно ще не кінець. Вони продовжуються, я вже ще крім тих знайшов ще три. А це четвертий. І ще такий гарний. Гарбузячий такий. Саме основне не спішити. Йти звідси. Тому що вони тут сидять тихенько. В радіусі кількох метрів. Так. Вже тут побачив кілька штук. <clears throat> Трошки більше коло зробив. Може ще якісь попадуться. <clears throat> О, є точно. Ще є. О, це цікаво. Це тільки тиждень тому були ще малесенькі. Такі. О, тут ще є. Чи то не не білий? Це тут точно. Цей. Ні. Цей наш. І зараз це перевіримо. Він вже такий дорослий, але ніби по якості ще повинен бути нормальний. Розріжемо, побачимо.
Ось це мій перший сьогодні.
Ну, вже у всіх є.
Вже всіх є тепер і в мене. О, супер!
О, ось такий ковбасяра.
І тут ще один такий гарний штучка. Погода сьогодні Пасха. Казали, що вчора, позавчора був дощ. Тут не дуже волого. А зранку, як вийшли з машини, було п'ять градусів тепла. Йшов кілька метрів нижче.
Одного бачу, другий криво росте, але теж білий. Але ви гляньте на нього, які ми файні. Цей щось перекосився. Випав звідкись. Але ціленький. Супер, дуже гарно. Це фантастичне. Це щось фантастичне. Велично фантастичне. Тиждень тому ми тут збирали масово, але маленькі. Через два дні ми прийшли, тут вже було чисто. І ще через тиждень ми прийшли, залишилися поодинокі з тих, яких не знайшли. От. Ми сьогодні, можна сказати так, дозбираємо ту потужну хвилю, яка була тиждень тому. Таких от два. Став віддихатися і бачу гриба. Попробую його піймати. Кадр. От він. Ну що, йду? Йду по дорозі ще, мабуть, хтось буде. О, щось вже бачу подібне. Є вже. Він тут не один. І це не може не тішити. А тут родина дорога. Знову так гарно стати відпочити. Два. Бусюки. І шукаємо далі. Я думав, що він більший, він не дуже великий. Але це добре. Але вже йому ногу з'їли. Голова нормальна. Ну і плюс він ще цих двох дав. Перейшов на інше місце. І щось тут туговато. От одного бачу. Не знаю, який він тут. Так ніби виглядає цілий. Погризаний, але ми будемо розбиратися. І за деревом. Дерево. За деревом білі гриби. Великі. І дуже великі. Ніби таких середніх.
Нам би все... О, от таких от. От таких. Хм. Треба тут гарно все оглянути. Нижче бачу ще. І це вже трошки якийсь молодший повинен бути. Хоча я його... Ага. Ось він. Заховався. О, який крутий. Який. А нога. Нога. Тут ноги одної скільки. Так, треба уважно тут обійти і подивитися. А потім вже піду до тих більших. І тут я ще одного побачив. Я зразу його і не бачив. Ну такі, якби на сушку саме то, тому що цей зрілий він краще пахне. Так, і там вон ще тих три. Ну і тут, поки я обходив завали, бачу один і тут другий. Поки що. Поки що. Оце якийсь такий з тонкою ногою. Ну, білий. Так, іду збирати. Я менше всі переклав рюкзак, щоб вони мені в кошику не заважали. Ну, цей вже м'який. Це вже такий. Якщо десь близько біля хати, то так, а цей цілком нормальний. Так, і тепер там десь. О, а ось. Попробуємо його витягнути. Так. Є, все, тепер треба чистити. Той великий лежить. Це все тут, це тут, а це тут. А я його навіть не бачив. Так що у нас тут вийшло?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьмий той ми не беремо. Отак. Так, пройшов десять метрів. І мене зупинили. Отакі от люди мене зупинили. Дуже приємна зустріч. Завжди приємно зустрітися з кимось таким хорошим. З рубчиком. І я, які ми красиві. Так, бачиш, здалека? Здалека. Леопардовий. Місце з великими і грубими грибами. Ну, я не мав це на увазі. Великий і грубий я вам зараз покажу. Який він. Ой, який він гарнючий. Ой, це щось з чимось. Люблю такі. Дивіться, він там внизу ще цілком пристойний. Ну, не самий глянц, але ще більш-менш нормальна кондиція. Три метри збоку. Ого, тут така. Ого, яка тут нога. О, яка нога. А це як сховався. Моховичок. Так, тянемо. Потягнемо. Дуже гарна знахідка. О, не всі. Тут ще є. Всі вони тут гарно всі запакувалися. Там бачу великого, але він вже, мабуть, все, і може. Хоча. Ні, це вже. Це вже все. Це вже дійшов. Ну, за деревом ще один. За деревом ще один. Такий. Хороший. Серйозне то діло збирати гриби. Часом кажуть, гриби сьогодні спортивні. Гриби в горах завжди спортивні. Навіть якщо їх багато і легко шукати, то потім їх важко виносити.
Бачиш? Це вже.
Так, іду. Іду, цей старий перевернутий.
Ну, це вже старий, це от ще один такий також.
Ще один такий.
А отам Шикарнющий. А ти, може, ти вже без мене підеш до нього?
А, я бачу. Піду без тебе.
Щоб я вже не спускалась. Видно тобі де?
Та видно.
Але
Ну ти молодець. Чи я минулі рази сюди не заходив. Ліньки було. Та тут не сорок п'ять градусів, тут всі п'ятдесят. Схил.
о.
Але він крутий. О, дивіться на нього. Ох ти. Ну. Пісня. Ну, це вже.
Угу.
Це вже ростуть грибочки в лісі під ялинками. Що там?
Ой, гарно.
Та ти що?
Великий.
Та ти що? А, ух ти. Ага, трошки його життя погризло, але нічого. Зараз ми його прооперуємо. Зразу маленький леопардовий. А бачите, це леопардовий. З характерним окрасом таким леопардовим.
Тут один, а тут під тою самою колодою ще один. Ой, дивіться, куди він заховався. Ой, як тебе витягнути, щоб не розламати. Трошки відламала, але супер.
Вийшла моя кохана опеньки. Вже з'являються перші опеньки. двадцять сьоме вересня. А колись ми навіть попадали першого серпня на опеньки в горах. Таке буває. Кожен раз щось по-іншому. Грибників ніби небагато, трошки чути по лісі, але гриби визбирані конкретно. Ну, але ми вже трошки щось назбирали. Вже не з порожніми руками. Їдемо. Особливий сезон цього року. Милуємося красотами, мохом. Десь, походу, може, якогось гриба знайдемо. Ай, як тут гарно. Бог це все створив. Я не знаю, як треба було думати, чим думати, щоб сказати, що це все сталося в результаті великого вибуху. Подивіться, що до чого приводять вибухи великі. Ну, явно вони нічого гарного не створюють. Вони знищують. О! <laughs> О, хіба може вибух створити таке от чудо маленьке? Але саме більше чудо — це людина, яку Бог створив на свій образ і на свою подобу. Ну, так тут заліз, проліз поміж дерева. Унікальний грибочок. Красивезний такий. Ай, колір цей. Цей колір — це щось з чимось. І тут же зразу очі мої бачать ще одне таке саме чудо. Ха-ха. Але вже гарнюче. Як воно життя пробивається крізь цей ось хламчик. Завжди приємно таке знайти і комусь показати.
Шоколадний такий
І через це я записую ці всі речі. Не просто, щоб собі назбирати грибів, а ще показати вам цю всю красу, яку Бог створив.
пиріжок.
Ну, пиріжок. Колись моя бабуся пекла пиріжки. І ці пиріжки були такі от такого кольору.
Такого кольору.
А це спогади мого дитинства. І не перестаю дивуватися, як Бог це все створив. Ой, впала моя корзина. Око так гарно відшановує ці всі штучки. Якісь невеличкі деталі. Крайчиком бачиш, і все воно вже зразу його січе. По образу і подобі Божій ми створені. Щоб бути таким, як він, і жити вічно в раю. Не було минулого разу великих грибів, переростків. Ну не було просто. Всі були малі або такі гарні середнячки. Сьогодні великих зустрічаємо набагато більше. Так, цей малий, а, не знаю. Це ми вже капець. А цей, о, цей гарний. Цей гарний. Попробуємо його виколупати. Ага, десь там. О. Ух ти. Ух ти. Майже новий. Ну, цьому грибові десь тиждень від сили. Став перепочити. Подивився попід дерево. Там щось таке дуже знайоме. Дуже гарне. Отаке от. А нога десь заходить в глибину Карпатських гір. Отакий чудик. Це подарунок. Я вам зараз покажу. Це екземпляр. Це екземпляр. Це краса.
Але вже краса. Краса. Поки перерва між грибами, подивиться трошки на ліс. Послухайте, як шумить вітер. Сьогодні, правда, не дуже так тихенько, слава Богу. Все дуже гарно. Хтось мені там написав в коментарях, що пішов би на гриби, але ноги болять, не можу. Але ж я молюся в кожній, в кожній нашій відеозйомці про гриби. І є молитва за зцілення. І хто має потребу, приймайте для себе. Зараз ще раз помолюся, тому що це важливо. Бог створив нас для того, щоб ми були здоровими і щасливими. Кладіть руку на хворе місце і приймайте, тому що Ісус помер не тільки за наші гріхи, але Він ще був поранений за наші хвороби, щоб ми не хворіли. Таточко, хай сходить твоя зціляюча сила на кожного, хто приймає слова цієї молитви. І хай припиняються запальні процеси, хай зціляються суглоби, хребет, диски між хребцями. Хай відновлюються судини, тиск хай нормалізується, температура, дихальні органи хай зціляються, імунітет хай зміцнюється. В ім'я Ісуса. Мир хай сходить, хай припиняється депресія, нервові розлади, хай приходить свобода, хай зникають пухлини, паразити, всякі кліщі, глисти, всякі віруси, герпеси всі хай забираються геть. Хай приходить зцілення в душу, в дух і в тіло. Зір, слух хай відновлюється. Біль хай зникає. Амінь. Приймайте, перевіряйте, починайте робити те, що раніше не могли. Обов'язково читайте новий заповіт. І а я продовжую шукати. Шукає, той знаходить. От один бурячок. А тут крутячок. Тут крутячок. Це такий, як сказати, екземпляр. Уважний дуже. Хтось тут стругав. Може, то і я тут був. Все може бути. Ну це гриб. Це, це гриб. О, О, це чудо. Так, і десь цей другий. Малий. О, тут же хтось був. Тут, певно, я сьогодні зранку тут вже проходив. Щось таке дуже все знайоме. Це. О, і тут я бачу ще один збоку. І там нога. О, оце я попав. Показую. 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 Ще не всі. Ще оцей. А далі зараз буду шукати. Трошки відійшов в сторону, кликав Людмилу на допомогу. І побачив цього гарбуза. І вертаюся до тих своїх красенів. Там побачив зліва ще одного я пропустив. Зразу все не годен побачити. Ага, але тут робота. Так, маю надію, що все запис... зафотографував, зазнімкував. Йду тепер визбирувати. Так, ми там зупинилися на тому, що треба читати новий заповіт, тому що він дає розуміння вчення Ісуса Христа. А вчення Ісуса Христа – це є основа церкви. Тому що Він створив церкву. Не люди, не якісь там священники, а первосвященник нашої віри Христос є творцем церкви. Ось тому все, що вам треба знати, вам знати треба, який він, про що він вчить, до чого кличе, що обіцяє, що може. Так, треба ножа, бо я тут не витягну. Корінь. Так, корінь відрізав, обрізав. О, дивіться, як його життя покрутило через той, через той корінь. Так, ці вже великі лише Людмилі. Хай збирає.
Ой, <laughs> оце номер. Оце номер.
Ну давай.
Оце богатирі.
Корчуйте.
Корчуй.
Корчуйте цю скалу. А я ще тут.
Ого.
Давай.
Ні, тут були, тут почистили сильно, просто не зайшли сюди.
О, ой, який гарний. А отам вон один ще, Лена.
А що це? Нічого, що заберемо.
Бачиш його?
Ага. Давай ще цього забирай.
Давай.
А там це ж тебе під ногою малий. Все, все добре. Око, око. Тренування.
Так.
О, а то під ногою малий, але я одного тільки що малого знайшов, то він вже якийсь трухлявий.
А то під ногою.
О, ти ж, о.
Розвалився, але то, певно, я зачепила ногою.
Звалився, але нічого. Пеньки.
Будеш різати?
Будеш, будеш. Будеш різати зараз. Дивися, то, то, то як то таке не зрізати? Та ви що, люди, дивіться, що робиться. Опеньковий рай. Ну, скажімо так, не саме щось таке аж дуже, але все-таки перші гірські опеньки в цьому сезоні.
Біля цього ще малюки. Подивіться, звідки ми спустилися. І тут стежка. І ось де вони ростуть. Так, всі люди коло вас ходили, а ви на мене чекали, так? Один. І ось ще його дружочок. Товариш. <laughs> Супер.
Ну ось, друзі, наш результат. Сьогодні ми були недовго. п'ять годин разом з дорогою туди і назад. Досить швидко. Тут шість-сім кілограмів і тут десь біля чотирьох з половиною. Ну, одинадцять кілограмів є. Ну, досить, як на мене, нормальний результат. Далеко ми не ходили, напевно, кілометрів вісім ми пройшли. Ось. Ми йдемо, пообідаємо, відпочинемо і поїдемо додому. Вам Божих благословінь. І зустрінемося в горах через декілька днів. Погода хороша, сезон якраз продовжується. Божих вам благословінь, миру, радості, добра.